ТОП п'ять танків одинадцятого рівня у World of Tanks. Став лайк, підписуйся та напиши в коментарях свій топ танків. Топ п'ять. Broken Kafir. Це ЛТшка, яка більше схожа на швидкий СТ. Дамаг вливає серйозно, а фугаси заходять, як діти в школу на перше вересня. Топ чотири. Б З сімдесят дев'ять. Цей тяж краще за Б З сімдесят п'ять. Має турбіну, яка відновлюється, і гармату, що бахкає сочно. І головне, без півнячого гребінця на башті. Топ три. Хакер. СТ Звір, стабілізація гармати космічна, ще й абілка підсилює її. Але це ж вот, навіть з такою гарматою В Б Р скаже мінус двадцять п'ять. Топ два. Taschenratte. Мастодонт із чотирма тисячами хітпоінтів. Має гармату та два додаткових пістончика, які працюють продуктивніше, аніж... Ну ви зрозуміли. І це реально мощ. Топ один. Т вісімсот три. Імба в прямих руках, яких у вас, на жаль, немає. Його абілка розганяє Д П М так, що ворог навіть кліпнути не встигає. Акумулятив з триста сорок п'ять пробою робить свою справу. Це мій топ, але танків багато. Напиши свій улюблений танк в коментарях, лайк, підписка, залітай в телеграм і до зустрічі, пока-пока.